Ближче до ранку вже були шахеди. Досі вони, до речі, ще маневрують Київщиною. В Київській області оголошена повітряна тривога, у Києві поки що відбій. Але станом на зараз, з приводу того, що нам відомо, ми знаємо, що в декількох районах є руйнування. Наші журналісти там працюють. Зокрема, Анна Тирса перебуває в Святошинському районі. Вона з нами зараз на зв'язку. Що ще їй вдалося довідатись, зараз вона нам все розкаже. Аню, ще раз тобі привіт. Будь ласка, слухаємо.
Вітаю ще раз, колеги, вітаю глядачі вас також. Дійсно, я наразі перебуваю у Святошинському районі столиці, і тут місцеві вже потроху оговтуються після безсонної ночі, адже чергова дронова атака на столицю відбулася. І, власне, уламок ворожого безпілотника влучив у дев'ятиповерхівку у Святошинському районі. Тут спалахнула пожежа. За словами місцевих, вибух стався на рівні восьмого поверху, але досить швидко локалізували пожежу і, власне, потім повністю її ліквідували. Оперативно на місце прибули і медики, тому що врятували вони 5 людей, одного дорослого, це чоловік, від госпіталізації він відмовився, і врятували і 4 дітей також. Кількох зараз людей вже госпіталізували. Власне, тут ліквідація наслідків досі триває. Можемо бачити, що будинок пошкоджений, кілька десятків квартир пошкоджено. Квартири на 6-му, 7-му, 8-му та 9-х поверхах пошкоджені найбільше. Власне, саме там і спалахнула ця пожежа. Ну, на місці продовжують працювати рятувальники, тут працюють вибухотехніки. Промивання конструкції вже тут закінчили, проте от на зараз вже починають проводити роботи з благоустрою. Тобто сюди вже приїжджають комунальники, які прибирають скління із подвір'я, розгорнули тут штаби допомоги місцевим, де вони можуть прийти, отримати або психологічну допомогу, або ж взяти просто щось з'їсти, або випити водичку і, власне, перевести дух, поговорити з фахівцями, з психологами для того, аби трошечки відволіктися. Звичайно, я поспілкувалася із місцевими, які проживають у цьому будинку, які, власне, були очевидцями усіх подій. Одна із них – це є Олена. У пані Олени є дитина, якій 3 рочки. Щоразу під час повітряної тривоги вони йдуть в коридор для того, аби там дві стіни, сидіти за двох стінах і, власне, дотримуватися правил безпеки. Цього разу також пішли вони в коридор. Ну і детальніше загалом пропоную далі від Олени у прямій мові послухати.
Наша квартира знаходиться трошки далі з цього боку. Це виходить через два під'їзди від нас такий прильот. Неймовірно страшно, бо в нас маленька дитина, і коли обстріли, і ми намагаємося виносити її в коридор. От. І якраз коли він падав, оцей звук, як він падає, я якраз вискакувала з дитиною в коридор, щоб якось перечекати. А потім вже був прильот сюди, і, звичайно, ми дуже злякалися, неймовірно просто. Кожен раз, коли такі прильоти, серце просто зупиняється і просто неможливо спокійно на таке реагувати.
Поспілкувалася я і зі Святославом. Він наразі не проживає у цьому будинку, проте тут є його квартира, тут проживає його мама. Після, власне, тут падіння уламків Святослав одразу оперативно приїхав на місце для того, аби допомагати місцевим усім, чим може. І зазначив, що Святослав тут такий не один, тому що долучаються до прибирання території, до прибирання скла із подвір'я і просто місцеві або навіть люди із сусідніх будинків, чиї квартири, на щастя, не постраждали, проте вони приходять для того, аби підтримати тих, чиї ж квартири постраждали. Детальніше пропоную від Святослава послухати пряму мову.
Мама зателефонувала мені десь 4:30 ранку, от, да, сказала, що є влучання. Ось, і, ну, але слава Богу, сказала, що, ну, в неї все нормально, але дуже, ну, сильно налякана була. Ось, і, ну, я зібрався і поїхав вже ж сюди, бо може там треба було якась, ну, там чи допомога, чи що. Ось, але, ну, поки слава Богу, то, ну, в принципі, справились без мене, от, але хоча б маму підтримав. Ось, бо в нас також, ну, в мами також багато тваринок вдома є, і також думав, якщо що, то їх треба буде також десь евакуйовувати, ну, таке. Ну, мама дуже сильно налякалася, от, і я також.
Зазначу, що вогнище тут було доволі потужне. Пожежу ліквідували на площі близько 100 квадратних метрів, тобто доволі таки велика територія. Пожежа ця знищила кілька квартир, пошкоджені і сусідні під'їзди також, там вибиті рами, вибиті вікна. І у деяких квартирах пошкоджена мебель, як повідомили мені місцеві, це переважно двері. Ну і, звичайно, будемо ще слідкувати за ситуацією у Святошинському районі. Нагадаю, що 5 людей тут було врятовано. Загалом постраждало 5 людей. Чоловік від госпіталізації відмовився, ще постраждало 4 дітей. Слідкуватиму тут, звичайно, за ситуацією, повідомлятиму оперативно усе вам. Ну а на цю хвилину у мене поки що все, тому повертаю слово до студії.
Аня, ми дякуємо тобі за те, що ти так детально все нам розповіла і повідомила. Будемо чекати на твої наступні включення. Нагадаю, що у Святошинському районі продовжує перебувати наша журналістка Анна Тирса.